Я запрошую вас сьогодні до країни голосних звуків та букв. Давайте разом пригадаємо з вами голосні букви. Я хочу вам нагадати, що букви – це те, що ми бачимо перед собою. І перша голосна буква – це А, О, У, И, І, Е. Ми з вами вже знаємо, що букви ми можемо бачити, а от звуки, дітки, ми можемо тільки чути вушком нашим. Наприклад, А, О, У. Це тільки що ми чули звуки. І я вам пропоную зараз назвати слова, в яких є перший звук А. Ну що ж, почали? Автобус. Ананас. Абрикос. Ангел. Апельсин. Молодці, дітки, ми справилися з цим завданням. Але які ще слова ви знаєте, які починаються на звук А? Так, ще є слово астронавт, астрологія, акваріум, Антарктида. І дуже-дуже ще багато є слів. А для того, щоб закріпити нам з вами голосні букви та звуки, я пропоную вдома викласти їх з лего.